Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Непереможному архистратигу Михаїлу і всім небесним хорам, ми гріхами многими обтяжені, співаємо цю пісню, а ви, що повсякчас премудрість Божу подивляєте, вимоліть нам миру і благодаті, бо кличемо.
Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Ангеле, заступниче, святий архистратиже Михаїле, постійно стоїш ти при величному Господньому престолі, то захищай усіх, що з вірою шанують тебе, взиваючи.
Радуйся, славний Господній архистратиже, радуйся, осяяний світлом Христовим, радуйся, Божий посланцю і воїне, радуйся, небесних полків воєводо, радуйся, вогнеподібний архангеле, радуйся, зоре, що миром сіяє, радуйся, пагубних бісів падіння, радуйся, піднесення земних упадків, Радуйся, чинів небесних начальниче, радуйся, лікарю людської немочі, радуйся, пресвітлий світла служителю, радуйся, слово свого найвірніший, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Бачачи безумство світлосяйного, що зухвало Творцеві хотів дорівнятися, ти сміливо став проти нього, архангеле, закликавши.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Тайно відкрий нам божественну, о Михаїле начальниче, як у спокусах не впасти, у пробах як вистоять, ми ж тобі кличемо.
Радуйся, триєдиного Бога найперший служителю, радуйся, полководче любові безсмертної, радуйся, переможцю пекельної гордості, радуйся, поборниче самозвеличення, радуйся, прославо Творця милосердного, радуйся, очевидцю речей невимовних, радуйся, погубу лукавого ворога, радуйся, демонів підлих гонителю, радуйся, перлино корони Христової, радуйся, небесного хору окрасо, радуйся, світильниче світла предвічного, радуйся, престоле вогню невгасимого, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Силою Всевишнього озброєний, повів ти, Михаїле, полки свої на супротивника, що в безумстві відмовився кликати.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи любов і силу непереможною, голосно закликав тих, хто як Бог, здригнулась вселена від того оклику і заспівала тобі.
Радуйся, Михаїле, поборниче демонів, радуйся, зброя Всевишнього непереможная, радуйся тобою, бо блуда викрита, радуйся тобою, бо диявольські стріли погашені.
Радуйся, захисте від підступів бісовських, радуйся, благодати Господняя, радуйся, душ вірних просвічення, радуйся, порятунку від напастей, радуйся, іскру любові незгасної, радуйся, славу любові всеславної, радуйся, силу любові всесильної, радуйся, дару любові прещедрої, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Бурею пристрастей охоплені, не в силі ми боротися з ворогом, тож допомагайте нам, сили небесні, у пробах вистояти і чистими устами співати.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Почути і зрозуміти прагнемо правду Господню, тож просимо вас, заступників наших і охоронителів, моліте предоброго Бога, щоб дав нам цю ласку, бо ми так волаємо.
Радуйтесь, вишні чиноначальники, радуйтесь, співаки Божої величі, радуйтесь, охоронці людей невсипущі, радуйтесь, провідники до домівки небесної, радуйтесь всі ангели і всі архангели, радуйтесь, престоли господства і власти, радуйтесь, херувими і серафими, радуйтесь, начала і сили, радуйтесь, служителі чесні Пресвітлої Тройці, радуйтесь, наставники мудрі людини смиренної, радуйтесь, несказанним світлом наповнені, радуйтесь і моліться за тих, що оспівують вас. Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Богонатхненному Даниїлові показано тебе, архистратиже, як опікуна і покровителя народу вибраного, і він, дякуючи Господеві, захоплено вигукнув.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли побачив Андрей апостол гори дивнії, Борисфеном своїм подорожуючи, благословив їх і прорік, що город, який на них повстане, буде Господнім воїном. І сталось, бо ж місто Кия древнє обрало тебе, о Михаїле, своїм заступником співаючи.
Радуйся, преславний небесний лицарю, радуйся, дателю світлої радості, радуйся, захисти віри правдивої, радуйся, істини вінче коштовний, радуйся, зброї могутня мудрості, радуйся, скарби багатий для світу, радуйся, гріхів безпощадний губителю, радуйся, всіх ворогів осоромлення, радуйся, Києве града заступниче, радуйся, прапори церкви Христової, радуйся, наших земель покровителю, радуйся, оборону Русі України, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Здійснилось пророцтво святого Андрея Апостола, на Київських горах церков куполи засіяли, на прапори міста ікона свята Михаїла, народ триєдиному Богу співає.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Освітлені світлом Христовим, на виклик Господній зібралися люди побожні, щоб ангельський образ на себе прийняти і тобі, зоресяйний, як начальнику, так заспівати.
Радуйся, ангелів чиноначальниче і наш заступниче, радуйся, великий архистратиже, радуйся, відблиску слави трисонячної, радуйся за душі наші молитвениче, радуйся ти, бо стоїш при престолі Всевишнього, радуйся ти, бо співаєш хвалу Всемогутньому, радуйся трисвятим покликом Бога вславляючи, радуйся, научи нас співать триєдиному, радуйся, научи життя ангельського, радуйся, поможи нам у немочах, радуйся, позбав нас від присмерку пристрастей, радуйся, зарахуй нас до війська Господнього. Радуйся, архистратиже Михаїле, І всі небесні хори.
Маючи людям звістити предобру вістку, Господь милосердний слуг вірних до них посилає, земляни ж, новину почувши, владиці співають.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Новий твір показав тобі, Михаїле, Творець і Владика, промінням Бог вогнеподібним ти зло проганяєш, а люди, просвічені світлом любові, долають усі підступи підлі і кличуть до тебе.
Радуйся, архистратиже премудрості, радуйся світлом любові озброєний, радуйся святістю непереможно захищений, радуйся у справедливості панцир зодягнений, радуйся переможцю дракона великого, радуйся, бо ти змія не зверх стародавнього, радуйся, бо підлий обмовник уже обезброєний, радуйся, бо облудник лукавий вже викритий, радуйся, бо темінь гріха відганяєш ти, радуйся, бо від бід ти рятуєш нас, радуйся, моли за нас Бога Всевишнього, радуйся, випроси нам гріхів прощення, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Побачивши під Єрихоном дивний твій образ, о Михаїле, вжахнувся Ісус Новин, упав на коліна і Бога прославив.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Увести у битві з противником лютим, о Михаїле, як перший Ізраїлю, Церкві Христовій, тепер допомагаєш, люд Божий з вдячністю кличе до тебе.
Радуйся, божественний архистратиже, радуйся, Михаїле преславний, радуйся, Церкви Христової захисте, радуйся, Божого люду заступниче, радуйся, збережи нас безгрішними, радуйся, покривай нас крилом своїм, радуйся, до тебе із вірою кличемо, радуйся, тебе ж бо про поміч благаємо.
Радуйся, бо з тобою поборемо ворога. Радуйся, бо ми перемогу здобудемо. Радуйся, приведи нас до Господа. Радуйся, збережи нас для вічності. Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Усі ангельські сили, а без ліку їх, на чолі з Божественним Михаїлом повсякчас Трисвятою оспівають Господу пісню. Свят, свят, свят єси Боже наш, з ними ми радісно кличемо.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бачимо, що промовці велемовні, як риби, німіють перед величчю Божого милосердя, дав бо Творець могутніх заступників, ангелів людям, що кличуть.
Радуйся, святий Михаїле, наш добрий заступниче, радуйся, Божий герою, святий Гавриїле, радуйся, святий Рафаїле, що рани лікуєш, радуйтесь, святі архангели, зорями Тройці просвічені, радуйтесь, чисті духи посланники, радуйтесь, вірні друзі премудрості, радуйтесь, бо навертаються грішники, радуйтесь, бо віднаходяться згублені, радуйтесь всі християн покровителі, радуйтесь в скорботах і бідах розрадники, радуйтесь наші моління до Бога заносячи, радуйтесь у ділі спасіння Христу помагаючи. Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Світ спасти бажаючи, дав Господь премилостивий людям своїм охорону надійну, з часу народження з води і духа ангел-хранитель, душу і тіло християн оберігає, співати навчає його.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ти охорона моя, щит мій надійний, ангеле мій, що Господнє лице оглядаєш, не покидай мене, друже, ніколи, ніколи, бо кличу я до тебе.
Радуйся, друже небесне, моя охороно, радуйся, мій оборонче від бід і напастей, радуйся, завжди будь поруч зі мною, радуйся, бережи від лихого.
Радуйся, ангеле мій легкокрилий, радуйся, помочи в бурях житейських, радуйся в лютій борні побратиме, радуйся, захисте перед суддею. Радуйся і в гніві коли падаю, радуйся і пробач, що лінуюся, радуйся, веди мене впевнено, радуйся, веди в життя вічне є. Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Пісня найкраща не оспіває всіх див, які всемогутній вами явив, о небесні сили. Тож научіть нас подяку співати Трисвятому, кличучи разом з вами.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світло промінним світильником сяють нам добрі вістки, які сповіщаються вами, о слуги Христові. Ви нам приносите віру, любов і надію. Вам ми співаємо.
Радуйтесь, Божі посланці з неба на землю, радуйтесь, вісники любові предвічної, радуйтесь, славу вовишніх Творцеві співаючи, радуйтесь, людям мир Божий звіщаючи, радуйтесь, радість небесну на землю приносячи, радуйтесь, ви возвістили, що смерть переможену, радуйтесь, ви бо вказали, що тіло прославилось, радуйтесь з вами, бо прийде суддя в день останній. Радуйтесь, наші молитви на крилах заносячи, радуйтесь, праведні душі додому відводячи, радуйтесь за грішні душі сміливо благаючи, радуйтесь, змії лукавого перемагаючи, радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
Обдарований ласкою божественною, спасення вимолюєш ти, Михаїле, усім, що шанують сили небесні, а тридином Богові кличуть.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи тебе устами тлінними, архістратиже Михаїле, в надії просимо, не забувай нас грішних у своїх молитвах, бережи у небезпеках і напастях, бо ж кличемо до Тебе.
Радуйся, славний воєводо Христа Господа, радуйся на перший слова служителю, радуйся світлом владичної слави осяяний, радуйся ворога лютого мужній поборниче, радуйся церкви Христової панцирю, радуйся наших земель покровителю, радуйся, захисти Києва города, радуйся в храмах ім'ям Твоїм названий. Радуйся і поможи нам збороти противника, радуйся, спопелив на всю ненависть, радуйся, поможи нам в любові з'єднатися, радуйся, приведи нас до Царства Небесного. Радуйся, архистратиже Михаїле, і всі небесні хори.
О, преславний Михаїле, архістратиже полків небесних, прийми нинішнє моління наше і поможи нам зло перебороти, і молися Господеві за край наших людей, що славлять Тебе, Бога, співаючи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, святий архістратиже Михаїле і всі небесні хори, ви, що споглядаєте Божу велич, що наближче стоїте у страсі і смиренні перед престолом Всевишнього, моліть Господа, що зберіг нас від усього злого, особливо від упадку у спокусах. Моліть Всемилостивого за церкву святу, за любов і єдність. Занесіть триєдиному наші благання за батьківщину, за народ наш, щоб ми єдиними устами, єдиним серцем прославляли Бога, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.